Усім привіт! З вами Мар'яна, і сьогодні ми поговоримо про такі модальні дієслова, як should та ought to. Ought to – це еквівалент дієслова should, і стосовно ought to в одних джерелах пишуть, що це модальне дієслово, а в інших кажуть, що це напівмодальне дієслово. Тому що стоїть частка to, що властиве не модальним дієсловам, а звичайним. І що модального в цьому дієслові, це те, що ought в залежності від особи залишається незмінним, так само, як і дієслово should. І давайте подивимося, як вимовляється ось це дієслово ought. Американський варіант І британський.
Ought. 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 Ought.
В одному слові аж 5 букв, але звуки тільки два. І ще, що означають ці дієслова? Вони означають або повинен, варто, слід. І чим відрізняються ці дієслова від дієслова must? Must також означає повинен, але must більше вказує на наказ, коли ми наказуємо комусь щось робити. Або якщо кажемо must not, то ми забороняємо щось. А should або ought to, то це більше порада. Наприклад, you should go home. Тобі варто піти додому. Тобі слід піти додому. Можна також перекласти ти повинен піти додому, але це більше буде як порада. А якщо ми скажемо you must go home, то це вже буде як наказ. Ми людині кажемо, що ти повинен піти додому. Ми наказуємо людині. Чи you must not go home, якщо ми скажемо, то ми забороняємо людині йти додому. Стосовно непрямої мови, в непрямій мові should та ought to залишаються незмінними. Наприклад, he said he should wait until Tuesday. Або he said he ought to wait until Tuesday. Також зверніть увагу, як вимовляється ought to. Слово закінчується на букву T, і частка ось ця починається на букву T також. Але коли ми вимовляємо, то виходить одна буква T. Вони якби зливаються у вимові. Ought to, ought to або ought to. He said, він сказав, що він повинен чекати до вівторка. Ось так. І як ми утворюємо речення? Як завжди, займенники і should та ought to залишаються незмінними. І consider this. Consider означає обміркувати. Consider this – обміркувати це. Наприклад, you should consider this. Тобі варто обміркувати це. Ми радимо людині. Або they ought to consider this. Їм слід обміркувати це. Давайте подивимося, як вимовляється слово consider.
Американський варіант.
Consider.
Британський.
Consider.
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 Майже однаково вимовляється, але в британському варіанті немає цього звуку R в кінці. R. R. Да. Яка різниця між should та ought to? Вони взаємозамінні, можна сказати, але зараз частіше вживається should. А ought to більше вказує на моральний обов'язок. І ще що потрібно сказати, що should може вказувати на ймовірність чогось. Наприклад, it should be funny. Ми можемо перекласти це на українську мову як «мабуть, це весело», це повинно бути весело, або «мабуть», ми припускаємо, ми кажемо про ймовірність, як що відбувається. Це, мабуть, весело. І як ми утворимо питальне речення? Як завжди, після should або ought ставимо not. Should not або ought not to. Наприклад, we should not consider this. Should not ми можемо скоротити як shouldn't. Бачите, букви L не вимовляємо. Або I ought not to consider this. Ought not ми можемо скоротити як oughtn't. Oughtn't читається або oughtn't. Наприклад, he oughtn't to consider this. Йому не варто обмірковувати це. І питання should або ought переносимо наперед. Should they consider this? А якщо ought, то тут буде стояти to. Як це позначити, щоб зрозуміти? Ось так я з'єднаю його, що якщо should, <coughs> ми просто перенесемо наперед. Should they consider this? А якщо ought, то ought they to consider this? І перейдемо до вживання should та ought to. Ми вживаємо ці модальні дієслова, коли хочемо комусь дати якусь пораду або щось порекомендувати. І якщо ми хочемо вжити ці модальні дієслова, ну, можливо, ought to – це напівмодальне дієслово. Якщо ми їх хочемо вжити у минулому часі, то ми використаємо ось такий зворот. Спочатку should або ought to, потім have і past participle. Past participle – це дієприкметник минулого часу. Якщо сказати просто, це третя форма дієслова, яку ми добре знаємо. І Якщо у стверджувальному реченні буде вжито цей зворот, то він буде говорити про невиконання бажаної дії. Тобто я б хотіла, щоб хтось щось зробив у минулому, але людина цього не зробила. А якщо заперечне речення, то це буде навпаки. А в минулому часі цей зворот буде вказувати на виконання небажаної дії. Там не виконання бажаної дії, якщо стверджувальне речення, а тут виконання небажаної дії, якщо заперечне. Наприклад, You should have gone to bed earlier. Тобі варто було піти до ліжка, тобто лягти спати earlier, раніше. І давайте повторіть це все вголос. You should have gone to bed earlier. Або ж you ought to have gone to bed earlier. І вже, якщо питальне речення, ну це вже не про зворот, це вже просто про дієслова should та ought to. Якщо питальне речення з цими дієсловами, то це більше як порада, коли ми просимо в когось поради. Наприклад, Where should I put this vase? Де мені слід покласти цю вазу? Також повторіть це речення вголос. Vase – це ваза. Where should I put this vase? І давайте подивимося, як вимовляється. Я ось написала транскрипції, тому що вони добре так відрізняються. І я зараз буду включати цю вимову, а ви просто пробіжіться очима по цим транскрипціям. Американський варіант.
Vase.
Британський.
Vase. Vase. Vase.
Ось ці дві крапки означає, що цей звук А довгий. Ось. Where should I put this vase? Де мені слід покласти цю вазу? І перейдемо до англійської на слух. Зараз буде відтворено уривок із фільму «Два рази».
You should tell me. You should tell me.
Там було сказано You should tell me. Давайте запишемо. You should. Три крапочки, бо не договорили. І you should tell me.
Ти повинен чи тобі варто сказати мені. І повторіть це вголос. You should. You should tell me. І ще один уривок з дієсловом ought to.
We ought to change that. We ought to change that.
Там було сказано "We ought to change that." Запишемо. We ought to change. Ми повинні змінити це. Також повторіть вголос. We ought to change that. І повторимо матеріал, який ми сьогодні вивчили. Самі дієслова should та ought to найчастіше вживаються в теперішньому і в майбутньому часах. В непрямій мові вони залишаються незмінними. Should not ми можемо скоротити як shouldn't, ought not як oughtn't. Вони передають пораду або рекомендацію. І речення з should можуть вказувати на ймовірність. Наприклад, it should be funny. Це, мабуть, весело. Зворот should або ought to і have, третя форма дієслова, це минулий час. Вони вживаються в минулому часі, і якщо це стверджувальне речення, то воно буде вказувати на невиконання бажаної дії. Якщо заперечне, то вказує на виконання небажаної дії. І питальні речення передають бажання отримати пораду. Це вже за самі дієслова should та ought to. Це вже не про зворот, це про самі дієслова. Should I go home? Чи варто мені піти додому, наприклад. І повторимо ще два слова, які ми сьогодні вивчили. Let's repeat new words. To consider – обміркувати і vase – ваза або баз. Я записала ще в транскрипції. На цьому все. Дякую, що додивилися до кінця. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!